Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам ПК. На передній панелі вентилятори 140 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, також 120 мм на баштовому ковері. Всі вентилятори у нас ідуть з підсвіткою, підсвітку їхню можна змінювати. Є в комплекті з корпусом іде ось такий пульт, і також окремо можна змінювати підсвітку кнопкою. Тут є різні режими, можна зробити, щоб мигало, переливалося або світилося. Також можна ось підсвітку вимкнути, якщо це потрібно. Також, окрім як пультом, можна керувати всією іншою підсвіткою і на корпусом через програму. Як це зробити? На корпусі затискаємо ось цю клавішу. Якщо просто ми на неї натискаємо, то підсвітка у нас просто змінюється. Якщо ми її затискаємо і тримаємо, як ми бачимо, якщо змінився колір автоматично, зараз ми переключилися в режим керування підсвіткою з материнської плати. І у нас синхронізована вже башня з вентиляторами. Ми відкриваємо цю програму Armoury Crate, вибираємо Aura Sync, ось тут ефекти Aura. І тут ми бачимо, ми можемо змінювати різні режими. Так само, ось, наприклад, зараз ми вибираємо режим іншого виду райдуги, він вже такий. Далі ми можемо також просто підсвітку всю вимкнути. Цикл кольорів вибрати, статичний, ну тут багато різних, в принципі, забито, те ж саме і що на пульті. Можна зробити також вибрати її швидкість переливання. Як потім вернутися на керування з кнопки або пультом? Все дуже просто. Ми можемо просто затиснути ще раз кнопку. Тримаємо. Готово. Ми перемкнулися назад з керування з пульта або з кнопки. І ось зараз у нас же все можна змінювати кнопкою. Точніше, кнопкою на пульті. От. Потім ми вертаємося назад, просто можемо затискати. Можливостей зміни підсвітки багато, можна як і кнопкою, так і пультом, так і програмою. Ну, підсвіткою на башні ми керуємо виключно через програму. В принципі, ось так. По інформації підсвітки підсказали. Вибираємо стандартні налаштування, які в нас були. Програма Armoury Crate вже у вас встановлена. Всі кабелі в корпусі вкладені, щоб ніде нічого не заважало і не торчало. Також відеокарту окремо ми виймемо з комп'ютера і запакуємо її в свою коробку. Відео, як її поставити на місце, ми знімемо, щоб вона під час транспортування ніде нічого не пошкодилася, не відійшла. От, ми її просто вкладемо в окрему коробочку. А комп'ютер буде запакований в своїй упаковці. На верхній панелі роз'єми USB 3.0 в кількості двох штук, 2.0, запуск, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи SSD, мікрофон з навушниками, пильник зверху, мікросіточка спереду також служить у нас як пильник, знизу пильник, збоку скло загартоване. По задній панелі монітор ми підключаємо виключно до відеокарти.
Тут у нас є HDMI. Ще один HDMI. Чорні — це заглушечки, їх можна виймати і використовувати додаткові роз'єми. HDMI у нас раз, два та три DisplayPорти. В комплекті з монітором у вас буде або HDMI, або DisplayPort. Там вже переглянете в упаковці. Всі сучасні роз'єми тут у нас є. Також восьмиканальний звук, мікрофон, навушники, колонки, гігабітний LAN-порт, USB 3.2, USB 3.1, USB 2.0, весь стандартний набір. Зараз ми підключені по HDMI кабелю. Ось так все виглядає в самому комп'ютері. Зараз також переглянемо по SSD. У нас два M.2 SSD, один на 250 і другий на терабайт. Встановлений процесор i5 13400F, автоматичний буст 4.6, 32 ГБ оперативної пам'яті в радіаторах, частотою 3200, відеокарта RTX 3070 на 8 ГБ. Робимо тестування, навантажуємо процесор 100%, а потім зробимо тест на відеокарту. Зараз ми бачимо відмітку температури коло 45 градусів, ми почекаємо, поки доберемо. Охолодження тут розраховане на відвод до 150 Вт, це буде з запасом під даний процесор. В корпусі дуже гарна вентиляція, завдяки тому, що вентилятори спереду 140, вони підганяють багато свіжого повітря до компонентів, а задній у нас буде витягувати тепло, яке в нас виділяє відеокарта та сам процесор. Кабель живлення у нас буде в коробочці від блока живлення. Блок живлення у нас від компанії Chieftec на 700 Вт. Материнська плата Asus, відеокарточка у нас також Asus. По тестуванню все працює чудово, графік рівний, відмітки температур гарні, нічого не гріється, все прекрасно. По зростанню температури вентилятор буде автоматично добирати оберти. Також на відеокарті у нас вентилятори автоматично будуть запускатися при досягненні відмітки відеокарти в 57-60 градусів автоматично. Ну і зробимо зараз тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Full HD Preset, стрес-тест. Поїхали. Мінімальна температура відеокарти, коли вона просто в простої, коло 40 градусів. Зараз ми бачимо відмітку в 59. Вентилятори вже запустилися. На тесті у нас RTX 3070, Full HD Preset, FurMark. Перевіряємо. Оба вентилятора в нас крутяться. Все працює чудово.
Зараз ми бачимо середню температуру 66. Ну, почекаємо. Вийде на більш робочі. Тепловиділення даних відеокарт в районі 250 Вт 270. Потребують вони два 8-пінових конектора на допживлення. Ми в окремому відео, коли покажемо, як підключати відеокарточку, там, в принципі, все просто, її потрібно буде вставити, прикрутити і вставити два 8-пінових конектора на допживлення. Ось як тут це виглядає. В окремому відео ми вам скинемо переглянути. По графіку температури зараз у нас 70 градусів, зазвичай дані версії карт 70 з копійками в стрес-тестах. У звичайних ігрових завданнях також, в принципі, схоже коло до 70 температури. Карта вже йде розігнана з заводу, все як потрібно. По тестуванню все працює гарно, відмітки температур чудові, робота повністю стабільна. Ну і зробимо зараз окремий тест у грі. Продовжуємо відеоогляд. Запущена у нас гра God of War. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Ось така збірочка в нас вийшла. Готуємо до відправлення.